Сімейний конфлікт. В одному з мікрорайонів Рівного чоловік стріляв із мисливської рушниці. Мільйонна шкода. Буревій, що пройшовся Рівненщиною, повалив дерева на понад 700 гектарах лісу.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Погрожував матері та стріляв із рушниці. В одному з мікрорайонів Рівного сталася стрілянина. Чоловік, ймовірно, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, погрожував своїй мамі, а опісля відкрив вогонь із мисливської рушниці. Поліція, аби затримати стрільця, провела цілу спецоперацію. Як вдалося врегулювати конфлікт та що може загрожувати чоловіку, розкаже наш Артем Максименко.
Стріляв із рушниці. Сімейний конфлікт у мікрорайоні Тинне завершився викликом поліції. 19 червня вранці 74-річна жінка звернулася до поліції. Вона повідомила про агресивну поведінку свого 47-річного сина. За її словами, він поводився неадекватно та погрожував застосувати зброю. Словами все не обійшлося, і зрештою чоловік відкрив вогонь.
На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група, керівництво Головного управління Нацполіції, працівники Рівненського райуправління та спецпризначенці. Доки правоохоронці розробляли план захоплення, зловмисник через вікна будинку встиг здійснити кілька пострілів.
Незважаючи на те, що чоловік відкрив стрілянину, правоохоронцям вдалося уникнути найгіршого. Прибувши на місце події, співробітники поліції оточили територію та розпочали переговори з озброєним чоловіком. Після недовгих перемовин на підвищених тонах останній вирішив здатися добровільно. Ми намагалися поспілкуватися з матір'ю затриманого, проте жінка відмовилася давати будь-які коментарі щодо сімейного конфлікту. Добрий день.
Добрий день.
Ми журналісти. Добрий день. Журналісти знімаємо. Знімаємо стосовно, хотіли запитати, що вчора сталося тут за історія.
До побачення. Без вас обійдемося.
З сусідами не вийшло поспілкуватися також. Після того, як чоловік здався правоохоронцям, у нього забрали мисливський карабін, з якого він і стріляв. Йому також анулювали дозвіл на зброю. У поліції зазначили, що на момент затримання стрілець мав ознаки алкогольного сп'яніння. Розпочато досудове розслідування.
Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 1 статті 345 Кримінального кодексу України, тобто погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу.
Вирішується питання про затримання його у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщення до ізолятора тимчасового тримання.
За вчинене чоловіку може загрожувати до 3 років позбавлення волі. Є й альтернативне покарання. Йому можуть бути призначені виправні роботи на строк до 2 років. Остаточне рішення щодо виду та терміну покарання ухвалить суд. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Обвал будинку на Дубенщині. Одна людина загинула, ще одна постраждала. Подія сталася сьогодні, 20 червня, в селі Брищі Млинівської громади. Там обвалився дерев'яний житловий будинок. Під завалами опинилося двоє осіб, їх дістали рятувальники. На жаль, чоловік 1994 року народження загинув на місці. Його товариша 1964 року народження з травмами передали медикам. Наразі поліція з'ясовує всі обставини трагедії.
Поліцейські попередньо встановили, що заявник здійснював демонтаж свого житлового будинку та звернувся за допомогою до 60 та 35-річного місцевих жителів. Під час розбору конструкцій всередині будівлі на останніх обвалилася стіна.
Крала квіти з цвинтаря у Радивилові затримали жінку, яка крала квіти з могил та садила їх у себе на подвір'ї. Про це повідомили в прес-службі Радивилівської міської ради. Про факт регулярних крадіжок офіцера громади повідомила місцева жителька. Вона зауважила, що протягом 2023-2024 років хтось забрав з могили її мами 8 вазонів з квітами, а ось днями викопали тую. Потерпіла впізнала у дворі жительки Радивилова тую, яку раніше саджала на могилі в мами, та вазон із бегонією. Жінку затримали. Наслідки стихії. Рівненщиною пройшовся буревій. Наробив шкоди не лише людям, а й природі. Зокрема, на Костопільщині сильний вітер повалив дерева на понад 700 гектарах лісу. На більше ніж 200 із них прибрати не можуть через бюрократичну тяганину. Деталі знає наша Юлія Котляревська.
Це не кадри з фільму про екологічну катастрофу. Це реальність. 8 червня на Рівненщину нагрянув нищівний буревій. Стихія знищила сотні гектарів лісу. Усю силу стихії на собі відчуло Костопільське надлісництво. З висоти пташиного польоту видно масштаб шкоди. На розчищення територій потрібно понад 27 мільйонів гривень.
Пройшов бурелом на площі суцільних, в принципі, більше понад 200 гектарів лісу. Зачепило 7 лісництв, наробило біди багато. Ну і потрібно щось вирішувати і подальше розробляти ці буреломи.
Однак розпочати роботи, каже головний лісничий, наразі неможливо. Згідно з українським законодавством, якщо площа заготівлі деревини становить понад 1 гектар, потрібно пройти процедуру з оцінки впливу на довкілля. Цей процес довготривалий та недешевий.
На практиці оцінка впливу на довкілля триває не менше 4 місяців.
В окремих випадках до 6 місяців, навіть можна сказати, в частих випадках до 6 місяців. В окремих може бути ще й більше, якщо є зауваження до звіту і так далі. Щоб ви для себе зрозуміли економіку питання. Питання непросте, всі ми бачимо зруйновані повністю насадження, які не відновляться, які потрібно прибирати.
За час виготовлення необхідних дозволів деревина може втратити свою цінність та якість.
Шкідники будуть відповідно відпрацьовувати, як це називається по термінології, той ліс, який впав, тому що це природа, для них це вже деревина, яку треба і можна їсти. Туди будуть в ті отвори, які роблять комашки, проникати грибкові спори.
Вартість дерев, які повалив буревій, оцінювали у 288 мільйонів гривень. Через стихію, за висновками фахівців, не дорахуються 141 мільйону гривень. Документи на отримання дозволів уже направили у потрібні інстанції. Втім, просять, аби там їм дали можливість працювати вже, не чекаючи зазначеного терміну. Переконані, рішення і так буде позитивним, але втратять багато часу. Після прибирання території планують висадити нові дерева. Однак для повного відновлення необхідні десятки років.
В залежності від того, який тут буде ліс насаджуватися. Якщо тут буде сосна, це 80 років, дуб – 100 і більше років для відновлення цього лісу.
Спеціалісти додають, такого масштабу буревій трапився на цій території вперше. Юлія Котляревська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Відразу після новин поговоримо про кишкові інфекції. Як відрізнити їх від звичайного отруєння? Які продукти є небезпечними влітку? Яке лікування може лише нашкодити? Та що робити, якщо підозрюєте, що з'їли заражену їжу? Про все це та багато іншого поговоримо о 18:30 у програмі «Про здоров'я». Не пропустіть!
Донор-тур. Люди зі Здолбунова вдесяте організовано поїхали здавати кров. Повернувся додому після піврічного полону герой із Рівненщини нарешті на батьківщині. Щодня в Україні потребують переливання крові сотні людей. Поранені, породілі, онкохворі. Попри це є постійний дефіцит, запасів бракує. Тож кожен донор на вагу золота. Як відбувається процедура, хто може здавати кров і чому це так важливо, дізнавалася наша Олеся Мороз.
На годиннику 7:30, втім, здолбунівчани не сплять. Вони збираються їхати у Рівне здавати кров. Усі охочі на місці, можна відправлятись. Серед тих, хто зголосився, здолбунівчанин Вадим. Розповідає, старається кожних 2 місяці бути донором.
Я готуюся завчасно, за декілька днів, тобто я їду підготовлений, в мене там дієта, все як має бути. Тобто в мене ніколи немає проблем, мене ніколи не завертають.
А от пані Марія їде ділитися своєю кров'ю уже втретє. Серед донорів знайшла своїх однодумців.
Хочеться допомогти хоч чимось нашим воїнам, які пострадали. От, і оце, напевно, найбільше спонукання було, щоб надати допомогу. Хай моя кров працює теж на перемогу.
Півгодини і група донорів зі Здолбунова на місці. У центрі переливання крові для всіх уже звична процедура. Кожен знає, куди йти і що робити. Адже для здолбунівчан це уже ювілейний 10-й донор-тур. Організовано здавати кров почали з 2023 року.
Ми продовжуємо їздити. Напередодні Дня донора Здолбунівська громада отримала подяку від Рівненського обласного центру крові за активність. Тому я теж дякую донорам Здолбунівської громади за те, що вони постійно відгукуються.
По всій Україні щодня є ті, для кого донорська кров – це шанс жити. Поранені захисники, онкохворі, жінки після важких пологів, пацієнти після аварій чи складних операцій. Усі вони потребують допомоги. У Рівненському обласному центрі служби крові кажуть, запаси вичерпуються швидше, ніж їх встигають поповнити.
Є області, які взагалі не можуть себе забезпечити, тому такі області, як наша, ми, крім того, що забезпечуємо всі лікувальні заклади нашої області, крім того, ми забезпечуємо, передаємо наші компоненти по замовленню в ті області, які цього потребують.
Донором може стати кожен здоровий повнолітній українець. Процедура швидка та безпечна. Усе стерильно та швидко. Центр переливання крові працює з понеділка по суботу з 8 години ранку по 13:30. Як бачимо, сьогодні донорами стали декілька десятків людей. Я теж сіла у донорське крісло, аби власним прикладом показати – боятись нічого. Це всього-навсього 10 хвилин вашого часу, і ви автоматично рятуєте чиєсь життя. Олеся Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Допомога військовим. Рівненська та Городоцька громади спільно передали бійцям важливу техніку. Потрібні засоби для боротьби із ворогом відправили у 17 військових частин України. Що саме отримали українські захисники, знає наш Вадим Дубенчук.
Об'єднані зусилля Рівненська та Городоцька громади для військових передала потрібну допомогу. Цього разу 17 частин отримали 32 дрони та 55 зарядних станцій.
Завдяки вашій підтримці ми отримали дрон, який буде слугувати ретранслятором для наших FPV-операторів, які будуть вражати ворога на далекій відстані. І зарядну станцію, яка буде живити ці всі батареї, антени, і будемо нищити ворога.
Військовий із позивним «Пожежник» додає, допомогу від Рівненської громади отримують не вперше.
На постійній основі отримуємо допомогу. Дуже приємно, що, так скажемо, ми боронимо країну на Сході, а отримуємо допомогу від вас. Дякуємо. Низький уклін і особисті подяки, так сказати, від всього керівництва нашої бригади.
Військові наголошують, підтримка необхідна постійно.
Цей дрон – це виключно розходник. Це засіб, який може бути втрачений в будь-який час, там, за будь-яку хвилину. Тому ми рахуємо це як засіб, який потребує відновлення, постійного, так скажемо, отримання. Вот. Тому залог нашої перемоги – це допомога наших громад.
Отаман закликає усіх небайдужих підтримувати власну армію, просить не ігнорувати збори і відгукуватись на потреби військових.
В битвах виграє військо, а в війні виграє наш народ. Тому разом до перемоги і слава Україні!
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, подібну допомогу надають уже понад рік. Це дає результат.
Коли показують такі невеличкі кадри, відео, і наші фактично дрони роблять дуже багато роботи, це навпаки мотивує. І це дякуємо платникам податків, дякуємо всім депутатам, тому що ми максимально намагаємося кожного тижня передавати. Але ви всі ви знаєте, що допомоги багато не буває.
Чергова допомога уже в дорозі до військових. Тим часом представники Рівненської та Городоцької громад збирають наступну партію необхідного. Цей процес триває постійно.
Місце зустрічі у Рівному створили молодіжний простір для студентів. Відкрили його в одному із університетів. Планується, що там здобувачі вищої освіти будуть проводити дозвілля та займатися творчою діяльністю. Як все виглядає і хто завітав на відкриття, розкаже наша Сніжана Твардовська.
Простір для молоді. У Рівному офіційно відкрили молодіжний простір для студентів. Там здобувачі вищої освіти матимуть змогу спілкуватися, проводити дозвілля, організовувати концерти та навіть створювати нові проєкти. Усе це зможуть робити у вільний від навчання час.
Великий простір для студентів, де в подальшому ми можемо розвиватися, ми можемо створювати якісь інші гурти, ми можемо, скажімо так, комунікувати і створювати якісь такі свої, скажімо так, проекти. І це взагалом можемо зробити так, як скажімо так, простір для молодих студентів.
Простір здобувача освіти відкрили у стінах закладу МЕГУ. Ініціатива створення належить студентській раді університету. Такі починання підтримували в адміністрації закладу. Як зазначає ректор університету Віталій Дем'янчук, цей простір будуть також використовувати для неформальних зустрічей.
Це комунікація, яка на сьогодні є інтернаціональна, це з здобувачами освіти з інших країн, це наш вуз-побратим з Британії, БАЦПА, це і студенти з Індії, це і практично всі ті заклади Європи, з якими ми працюємо. Вони всі комунікують, вони зможуть тут відчувати себе в таких, скажімо, умовах вільних, де
Відкриття молодіжного простору, за словами проректорки з наукової роботи Наталії Мединської, має ще більше об'єднати студентську молодь.
Мета його – це призначення був багатофункціональне. Це і різноманітні ініціативи, які спрямовані на європейську інтеграцію, проведення міжнародних форумів, тренінгів, на таку волонтерську і психологічну підтримку.
Простір для молоді у стінах університету потрібний та важливий, переконаний перший заступник голови Рівненської ОВА Сергій Подолін. Він зазначив, що студентське середовище – місце, де народжуються нові ідеї.
Молодіжний простір, який сьогодні тут створюється, це прекрасна подія, потрібна подія. Я думаю, ми тут вже на початку проговорювали з ректором, ми і національним спротивом будемо тут займатися, і я запропонував розвивати національний спротив і створити такий підрозділ на базі вашого університету.
Під час відкриття нагородили кращих студентів та викладачів закладу. Ідея створити молодіжний простір у стінах закладу побутувала давно і нарешті все вдалося втілити у життя. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV, media group.
Обміни військовополоненими продовжуються. Сьогодні додому повернулися поранені та тяжкохворі захисники. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Серед звільнених з полону оборонці Маріуполя, Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської, Харківської та Чернігівської областей. Звільнені воїни мають важкі поранення та суттєві проблеми зі здоров'ям. Процес обміну триває. Точну кількість звільнених осіб буде оголошено після завершення усіх етапів повернення наших воїнів додому. З прапорами, хлібом та вигуками «Слава Андрію» у селі Порозове, що біля Рівного, зустріли героя. Він повернувся із російського полону, був там півроку. Батьківщину захищати пішов добровільно, був на Курахівському напрямку. Наша Валентина Захарчук бачила момент зустрічі із героєм, вона і продовжить.
Так жителі села Порозове зустрічали свого земляка, військовослужбовця Андрія Боксанчука з полону. Люди не можуть стримати емоцій. Хтось плаче, хтось обіймає та дякує.
Сьогодні у нас велика радість, тому що ми зустрічаємо живого героя. Ми всім миром молилися за нього, молилися, знали, що він у полоні.
Ми всі переживали, всі, а сьогодні дочекалися, що Андрій повертається додому. Ми настільки всі раді, оце майже все наше село, у нас дуже маленьке село, що він повертається живим, здоровим. Ми його чекаємо, любимо, обнімаємо, цілуємо.
Сам герой розповідає, що про обмін українських військових не попереджали. Зрозумів, що повертається на батьківщину лише на білорусько-українському кордоні. У полоні Андрій Буксанчук пробув півроку. Служити пішов понад 2 роки тому добровольцем. Був на Курахівському напрямку. Зараз неймовірно радий бути вдома.
Трохи було важко пережити це все, поки я там пробував, ну, в голові крутилося все.
Які у вас зараз емоції? Що на душі?
Ну, добре, все на душі добре. Ну, я радий, що я вдома, я радий, що мене зустріли так гарно.
Заступниця голови Корненської сільради Ганна Самсонюк розповідає, повернення Андрія Буксанчука чекали всі. Його помітили на кадрах великого обміну, що відбувся місяць тому.
Ну і тут такий прекрасний момент, коли почули, що великий обмін планується державою. І ми тут його побачили ззаді за автобусом, де координатор цього всього, він був ззаді з прапором. Це були емоції, це було вам просто не переказати. Всі люди почали телефонувати, всі односельці дуже переживали за його, він дуже хороший хлопець.
Валентина Захарчук та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.